Ти успішно худнула, але в один момент вага зупинилася і не знижується. Це викликає стрес, бо ти не розумієш, в чому проблема. Я теж проходив через цей етап, тому можу порадити кілька моментів. По-перше, перевір, чи в тебе не з'явилися приховані калорії, наприклад, солодкі газовані напої, чи там лате, або раф-кава і так далі. Друге, спробуй додати більше активності, просто банально більше рухатися, більше гуляти і ходити. Це дозволить тобі збільшити витрати калорій. Третє, не поспішай, дай собі трішки часу. Якщо змін у замірах та у вазі немає протягом 2 тижнів, тоді це вже сигнал, що варто щось змінювати. Ну і останнє, оціни, яка тривалість твого схуднення. Якщо вже пройшло 3, 4, а то й 5 місяців, тоді варто зупинитися і вийти на рівень підтримки. Втомилась від постійної боротьби з вагою? Дізнайся, як скинути 10 кілограмів без заборон за посиланням в шапці каналу.